Ранкові гості – це завжди приємно, адже від них можна дізнатись не тільки цікаві анонси подій, а також дізнатися про ті події, які вже відбулися. Отож, говорити сьогодні ми будемо про фольк-шоу від Мо від Нова, а до нас е, в гості завітала Оксана Тиховська, організатор фольк-шоу «Віднова» та доцент кафедри української літератури Ужгородського національного університету, Ольга Мікула, засновник фешн-базару в Ужгороді, та Анна Шміляк, співачка і за сумісництвом студентка Ужгородського національного університету. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку, дівчата. Доброго ранку.
Я традиційно розпочнемо спочатку, адже фольк, фольк-шоу відбулося, ну, на платформі фешн-базару. Отож, буде тільки відбуватися.
Буде відбуватися.
<laughs>
Ага, це анонс, а я чомусь вирішила, що вже ця дія відбулася. Отож, вона тільки буде відбуватися першого квітня.
Та першого квітня.
І це не жарт.
Спочатку, це не жарт, це не першоквітневий жарт, це я пожартувала, що воно не було.
першого квітня, і це не жарт. Абсолютно, да.
Ха-ха. <laughs> Отже, спо...
<laughs> Добре, з'їхала Тоня, так.
Я намагалася. Отже, спочатку поговоримо про фешн-базар. Що це за дійство, навіщо воно нам? Ну, ми знаємо, що фешн-базар вже відбувалися в нас в Ужгороді,
Так, так.
Угу.
тобто вони мають такий певний циклічність таку.
Так, воно має, е, ну, скажімо, певну, певну повторюваність, так, відповідно до тижнів моди, які є в Європі, і не тільки в Європі, в Україні, так, вони двічі на рік відбуваються, так, де задають, скажімо, модні тренди на наступний сезон.
Угу.
Ну, і ми намагаємося дотримуватись тих ж самих правил, так, і тому відбувається наш фешн-базар двічі на рік. Ну, ми так започаткували його і так намагаємося продовжувати цю традицію. Ну, і першого-другого квітня у нас буде фешн-базар у Совиному гнізді, е, ну, де відбудеться, скажімо, презентація е, ук-, е, показу мод українських дизайнерів. Так, вони представлять свої колекції, але е, Андре Тан, е, Тата Каліта, е, далі Світлана Златіч, це ужгородський дизайнер, і приїдуть до нас дизайнери з Грузії.
А які саме будуть українські дизайнери? Угу. З Грузії навіть, це вже міжнародного формату майже.
Так, <laughs> то це вже таке, ну, ми намагаємося, щоб це було міжнародного формату, тому намагаємося запрошувати дизайнерів за кордону. Можливо, наступного до-, разу до нас приїдуть наші сусіди, угорці, словаки, будемо пробувати.
Угу.
Я так розумію, що окрім самого фешн-показу, ви ще постійно намагаєтеся зробити щось цікаве, щоб людям було цікаво прийти подивитися не тільки на моду. І ось так виникла, я розумію, ідея ось цього фольк-шоу «Віднова». Пані Оксана, який меседж цього фольк-шоу, взагалі як виникла ідея, ну і що це буде за дійство, так заінтригуйте.
Ну, <clears throat> мода – це частина культури, а культура, вона багатоаспектна, вона включає і пісню, і танець, і якийсь ритуал. Тобто культура – це така система кодів. Тому ми вирішили поєднати гарний одяг, одяг, який буде презентований, власне, і український в новій інтерпретації, тому що деякі дизайнери працюють в етностилі, і перший день першого квітня буде, власне, показ в основному тих дизайнерів, які представлять етноколекції. Ми вирішили зробити своєрідний супровід. Зараз весна, і ми знаємо, що весною співали веснянки, гаївки, колись були ритуальні танці, і це була складова української обрядовості. Ми вирішили доповнити оцей модний показ сучасною інтерпретацією тих самих веснянок, гаївок. Студія сучасного танцю «Бліц» люб'язно вирішила зробити сучасну обробку танцю, такого ритуального. От мені було цікаво побачити, чи може сучасна молодь, яка танцює хіп-хоп, яка танцює якісь такі модні танці, спробувати зробити переробку чогось такого народного. І от ми зняли відеоролик, сьогодні будемо його презентувати, і ви побачите, як вдало їм вдалося реалізувати цю ідею. Тобто сучасна молодь може на якомусь іншому рівні прочитати якісь оці давні коди, здійснивши свій підхід до того, що було актуальним двісті-триста років тому назад. Тому це фольк-шоу має привернути увагу молоді. Ми знаємо, що на філологічному факультеті навчаються дівчата, вони люблять модно одягатися. Ось, привернути увагу молоді і до моди, тому що частина студенток виступить і в ролі моделей. Деякі будуть співати, от Ганна Шміляк буде нам співати, буде вокалісткою на цьому шоу. І вони себе реалізують в контексті української культури в багатьох аспектах. В аспекті моди, в аспекті співу, в аспекті танцю. І це такий буде полікультурний проект.
А це буде під час фешн-базару, чи це буде на якусь годину?
Це буде чергуватися. Тобто ми почнемо з того, що виходять моделі, одягнені в одяг, який ми беремо в музеї. Одним з наших партнерів є наш музей. Він нам презентує.
Ужгородський скансен?
Та Закарпатський
Так, так.
Не скансен, а ну, Ужгородський замок, де
етнографічний. Закарпатський етнографічний музей.
Так, Ужгородський замок.
знаходиться.
Вони нам презентують одяг, який зберігається в їхніх архівах, що має сто років і більше. І перший вихід буде в цих строях, давніх строях. Коли будуть виходити дівчата, буде лунати пісня. Тобто перший вихід буде такий.
Угу.
Потім показ моделей, потім знову буде пісня і танець, перерва, показ моделей, знову ж таки пісня і танець, перерва. Тобто чергуватися воно буде.
Угу. А два дні будуть однаковими?
Ні, тільки це...
Ні.
Чи різними абсолютно?
Перший, перший день це етноколекції, а другий день це вже одяг більш сучасний, прет-а-порте, кежуал і святковий.
Угу. Тільки жіночий одяг?
Тільки жіночий.
Ну ось так. Да здравствует фемінізм! <laughs> А про чоловіків забули завжди.
А для чоловіків будуть гарні танці, гарні
Так.
І гарні дівчата у
співи.
І гарні дівчата, на яких можна подивитися.
гарних сукнях.
Так що і про чоловіків не забули.
Тобто не буде чоловічих колекцій.
Е, На жаль, ні, тільки буде, напевно, народні строї чоловічі будуть вже в показі.
Ага.
Ось, можеш щось пригледіти собі щось.
Можеш собі щось із музею запозичити. У мене вже є одна сорочка з румунського музею. <laughs> Зараз буде з, з, з...
Ви бачите? Ви бачите, в кого вона? Ви шукали її під час інвентаризації? Ось вона у Тудора.
Тобі треба на румунську перейти, щоб консул зрозумів, <laughs> про що йде мова.
А, ну, на жаль, ось тут ти мене і обіграєш в цьому варіанті, тому що ти українською.
А ні, консул розмовляє українською. Консул розмовляє українською. Так, все, треба стерти цю програму. <laughs> Флешбек нема.
Е, назва «Віднова», вона таке носить теж символічне значення.
Символічне значення.
Так, весна, все відновлюється.
Ну, віднова – це синонім пробудження. Зараз відбувається пробудження, власне, природи від зимового сну, це одне пробудження, пробудження тенденцій моди. Ми бачимо, що і в нас на Закарпатті є дизайнери, які можуть гідно представляти наш регіон, не тільки в Києві. Ми говорили з пані Олею про те, що є багато шоу в Києві, так, це і «Голос країни», це і «Україна має таланти», і модні покази, але кожен на свої, в своєму місті, в обласному центрі, певно, має робити теж щось таке, тому що в нас так само не бракує талантів, і ці таланти треба презентувати спільноті, тому це буде віднова і модних тенденцій, і це буде віднова і духовності, очевидно, тому що ми знаємо, що зараз українська мова пропагується в медіапросторі, але вона має пропагуватися якісним медійним продуктом. І ми хочемо зробити щось таке, що буде цікаве молоді. Тобто пісні, які будуть звучати цікаво, гарно, мелодійно, під які буде бажання танцювати. Так? Тобто відновлюємо моду, відновлюємо традиції і робимо це в унісон з відновленням природи, з пробудженням природи. Тобто тут такі три коди сходяться в цьому одному дійстві, звідси і назва.
Не важко було поєднати взагалі? Як прийшла так ідея вплести туди так хитро всі ці наші народні традиції?
Ну, і ще раз кажу, на філологічному дівчата всі хочуть модно вдягатися, і от оця тенденція до краси, вона поєднується з красою в мистецтві, з красою в духовності, тому воно якось органічно прийшло так само по собі. Ну і, напевно, ще одним таким поштовхом було те, що от я читаю в університеті фольклор, і мені хотілося, щоб е, цей багаж знань якийсь, він отримав таку шир, ширшу презентацію і був ширше доступний для молоді, тому що фактично про це мало хто знає.
Угу.
Ну, дійсно, насправді наші традиції, обряди, вони є надзвичайно цікавими, але ми живемо в такому суспільстві, яке зовсім, зовсім не підтримує ось ці традиції у нас. І дійсно свято зустрічати весну. Здається, я пам'ятаю, що там з тіста ліпили таких пташок, так, і пізніше піднімали їх до неба і так закликали весну.
Та що, та.
Щось я, дякуючи вам, все-таки з усної народної творчості пам'ятаю. А, Анна, а чому вам стало цікаво взяти участь от в такому фольк-шоу, в такому дійстві?
Так. І які пісні будете ви виконувати? І чи це буде сучасна обробка, чи це буде саме а, така фолк-музика із давніх давен, із недрів землі нашої української?
Ну, мені про сам, е, саме шоу сказала Оксана Михайлівна. Е, тобто, і мені одразу стало цікаво, тому що я ніколи не брала участі в якомусь такому етно.
Але потім буде зарах або <laughs> відмінно на заліку.
Е, ні, насправді е, Оксана Михайлівна вже давно викладала в мене, тобто на першому курсі, і е, тут все чесно. <laughs>
Ага, тобто не за оцінку. Це поклик душі.
Ні, це так. І насправді було дуже цікаво, тому що в більшості я займалась музикою е, закордонною, тобто навіть е, намагалася писати англійською мовою музику.
Угу.
І це для мене було щось насправді досить нове. Ем, і ну, було дійсно цікаво саме через це. І Оксана Михайлівна дала мені ем, збірники, е, де були оці всі пісні. Тобто ми беремо ці пісні, там, наприклад, може бути мелодія нот а, або просто якісь акорди.
Так.
І ми е, намагаємось відновити їхню мелодію, тому що мелодії немає в інтернеті, ти не можеш знайти. Це дуже, дуже давні, е, автентичні пісні. І намагаємося їх якось відновити, але від-, відновити в плані е, сучасного, тобто, щоб воно е, звучало цікаво всім.
Угу.
Тобто, е, щоб воно, ну, як відновити і додати ем, якусь таку е, елементи сучасності, так.
Елементи сучасного звучання.
Угу.
Вони вплітають там інструменти інші, вони додають, аранжування робиться так.
Так, аранжировка інша, так.
Тобто буде якась електронна складова чи...
В деяких
Е, може бути, в деяких піснях буде, так.
Ага. Просто зараз якраз ми бачили ці повернення Каті Чілі, там, яка вже досить давно співає і оспівує українські народні пісні в сучасних обробках. І зараз знову цей інтерес з'явився у суспільства, і слава Богу, тому що, мені здається, на такі факти парадоксальні, що наша музика популярніша фолкова за кордоном, ніж у себе вдома.
Мгм.
І от якщо хтось побував на концертах Гудаків, вони виступали у нас в Ужгороді сімнадцятого-вісімнадцятого числа, то це ще один такий крок, я думаю, до того, щоб зацікавити весь загал. А студенти як? Цікавляться? От...
студенти цікавляться, ну, принаймні на мій курс вони слухають з захопленням, а коли була пропозиція зробити якусь, якесь дійство, ми робимо на рівні університету, часто ми робимо різні дійства, це перший такий вихід на міський рівень, перша така спроба, вони мене завжди підтримують, їм цікаво, вони хочуть брати всі, на всіх не вистачає ролей, але, ну, бажаючих завжди є досить.
Угу.
І, ну, Ганна от не була винятком, вона опрацювала ті тексти початку ХХ століття, і дуже гарно ми презентували той текст «Вила сом віночок», він на діалекті закарпатському чисто звучить, варіантів нема нігде. Презентувала в цьому кліпі, який ми знімали в музеї.
Е, Можливо, якраз і настав той момент, коли нам варто переглянути це чудове відео, яке принесли наші гості, щоб ми могли далі ґрунтовно вести цікаву бесіду. Отож, дивимося.
Вила сом віночок, превивала сом, терасом ся розкакала, тераз же мій грайте. Ей, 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 вила сом віночок, превивала сом, терасом ся розкакала, тераз же мій грайте. Ей, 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 ей. Трубаші трубіли, музика грала, мій милий танцював, а я плакала. Пила сам віночок.
Додому кач, кач, оженився ткач, ішли качки на млачки, кач, додому кач.
Ось таке чудове відео, дійсно, воно мене затягнуло. Я ж так задивилась, хотілося, щоб далі, далі якась дія ще відбувалася. Будь ласка, декілька слів про це відео.
Ну, відео, як ви бачите, складається з двох частин. А друга частина, вона фактично є анонсом того, що буде далі, тому тільки уривочок ми дали. А про першу частину буквально кілька слів. Месендж цього кліпу такий, що коли люди опиняються в певному місці, такому сакральному місці, а музей – це є місце, де ми дотикаємося до старовини, може відбутися своєрідна така подорож минуле, може відбутися трансформація. От студентки ніби приходять на екскурсію в музей, вони розглядають експонати, торкаються до них, і з ними відбувається диво, їхній одяг змінюється на автентичний, вони ніби потрапляють назад на сто років. І переймаючись духом старовини, вони починають танцювати гаївку. Тобто це гаївка в сучасній інтерпретації. Ганна співає, вони танцюють. Потім друга сцена в темноті означає те, що вночі, у сні вони знову ж таки повертаються до того, що було вдень, ще раз переживають побачене, і в такий спосіб підкреслюється безперервність цієї генетичної національної пам'яті, що вона десь в нас дрімає, вона десь на рівні несвідомого спить, і колись, чи це буде у сні, чи це буде за певних умов, вона може прокинутися, і ми можемо перенестися в старовину до наших предків і можемо відчути те, що відчували ми.
Дійсно, переглядаючи це відео, мені стало шкода, що не можна просто, наприклад, вдягнути обладунки лицаря і перенестись хоча б на півгодини в той час, злякатися там, зрозуміти, що ти не можеш за себе постояти і повернутися сюди назад в
Подорожувати.
За телефоном.
наш... за телефоном, тому що там будеш сидіти в куточку, тихенько трястися в цих обладунках. Але добре, що є ось такі, такі чудові фолк-шоу, такі незвичні флешмоби, які дійсно дають нам, можливо, ілюзію, але таку потрібну для нас ілюзію, щоб ми завжди розуміли, що не варто втрачати свого коріння і тих усіх традицій, пісень, одягу, навіть таких побутових традицій, які формують нас взагалі як націю.
Отже, в Совиному гнізді першого-другого квітня.
А на яку годину початок?
Будь ласка.
першого-другого квітня, початок о шістнадцятій тридцять, у нас відбудеться Ukrainian Fashion Bazaar. Усіх запрошуємо, бажаючих і поціновувачів моди.
Угу. А можна буде придбати відразу щось там чи ні?
Запрошуємо. Звичайно, можна буде відразу.
Тобто це пройдуть покази і відразу ж можна щось придбати.
Так. Так, звичайно, там будуть шоуруми, де можна буде придбати дизайнерські речі, подивитися, приміряти щось, собі підібрати.
Угу.
Ось, ось така, ось така чудова атракція на нас чекає. Сучасна мода, трошечки історії, трошечки етносу такого. Я хочу нагадати, що ми спілкувалися про фольк-шоу «Віднова» та про фешн-базар, який вже незабаром відбудеться в Ужгороді. До нас в студію завітала Оксана Тиховська, організатор фольк-шоу «Віднова» та доцент кафедри української літератури Ужгородського національного університету, Ольга Мікула, засновник фешн-базару в Ужгороді, та Анна Шміляк, співачка і студентка Ужгородського національного університету.
Яка зараз піде на пари, напевно.
Так.
Так? <laughs> Ну що ж, ми всім бажаємо гарного дня, дівчата. Дякуємо, що ви до нас завітали. І ми для себе і чоловіки дізналися про те, що відбудеться першого-другого квітня. Тож, побачимось там. А ми з Тонією що робимо зараз?
Не прощаємося!
Не прощаємось, тому що у нас ще залишається декілька хвилин для того, щоб ми могли вам додати до того настрою, який у вас уже сьогодні зранку вирує.